Хлопок, освобождение, спецоперація, англосакси, часткова мобілізація, частковий воєнний стан, передислокація та герань. Все це так званий новояз. Слова, якими російська пропаганда шпигує власне населення.
Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.
Ми ж за ними спостерігаємо, як за мурахами в акваріумі, бо вся стомільйонна країна просто хаває, що жорстка посадка – це авіакатастрофа, а потерять устойчивость – це потонути. Я зібрав для вас десяток новомов російської пропаганди, і сьогодні ми розглянемо, яка мета кожного з них і чи дійсно вони змінюють реальність. Це райт нау, а я Юрій Петрушевський. Let's go! Якщо ви читали дев'ятнадцять вісімдесят чотири Орвелла, то термін «новомова» для вас знайомий. Партія створила її, аби описувати дійсність, перевертаючи сенси з ніг на голову. Як пояснював колега головного героя Вінстона, уся мета новомови полягає в тому, щоб звузити діапазон думки. Путінський режим вже давно є калькою на видатний роман «Антиутопію», і в цьому році російська пропаганда виригує ньюспіки з постійною регулярністю. Перший з них з'явився ще до вторгнення – англосакси.
Мы уже, кстати, задумались сами. Может быть, именно англосаксы что-то готовят.
Його активно юзають експерти на федеральних каналах, а Путін у своїх промовах.
Англосаксам уже мало санкций. Они перешли к диверсиям. Невероятно, но факт.
Для сучасної Росії англосакси – це всі, хто говорять англійською мовою, тобто США та Велика Британія. Причому англосакс дорівнює ворог. Це звучить лише в такому контексті. Вони розділяють окремо колективний Захід, а окремо англосакси. Російська пропаганда лишає бекдор для Європи, тобто перетягує на свою сторону. Не буде дешевого газу взимку – це винні англосакси. Або, наприклад, знецінюється курс євро, цю проблему створили Британія, Канада та Америка.
Теракт на Крымском мосту, но это классический почерк англосаксов.
Помочь братскому народу, моему братскому народу освободиться от внешнего управления англосаксов.
Часть зарубежных ученых, англосаксы, посчитали, что для того, чтобы жить нормально, спокойно, на Земле должно быть не более миллиарда людей.
Действуем мы совершенно точно правильно, и эти действия вызывают злобу у англосакского всего союза.
Если сравнить наш, нашу э, вот эту ар ти с медиаимпериями вот этих самых англосаксов.
Хто ж такі насправді англосакси? Це загальна назва германських племен, які в епоху великого переселення народів, тобто з шостого по восьме століття нашої ери, переселилися з північної Німеччини на Британські острови. То що, Путін таким чином захищає пам'ять кельтів та романо-британців, яких асимілювали англосакси?
No! God, please, no! No!
Вам подобається, то треба віддячити підпискою, лайком, коментарем. Давай! Наступні два слова – це частково або тимчасово. Наприклад, часткова мобілізація.
О проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации.
Насправді це повноцінна мобілізація, коли людей хапають на вулицях, до військкоматів викликають з інвалідністю або тих, хто взагалі не служив. Мобілізацію в Росії оголошували двічі – перед обома світовими війнами в чотирнадцятому і сорок першому. Виходить, що Україна за півроку переколошматила стільки людей, що Росія вступає в Третю світову? Ні. Це просто часткова мобілізація. Або, наприклад, виїзд на тимчасове перебування з Херсону. Всім зрозуміло, що це мова йде про евакуацію, бо Херсон здають. Але ж Путін казав!
Люди, живущие в Луганске, Донецке, Херсоне и Запорожье, становятся нашими гражданами. Навсегда.
Тому колаборанти, яких призначили очолювати окуповану Херсонщину, несли приблизно таке.
Организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей.
Никто никого не эвакуирует. Никакой эвакуации нет. Никто никуда не собирается уходить. Более того, это все рабочий формат.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Наступне слово, яке увійшло в російський пропагандистський наратив, це герань. Так росіяни називають іранські безпілотники «Шахед сто тридцять шість», якими Москва бомбардує нашу цивільну інфраструктуру.
И российская сторона в том числе, и мир признает, что герань – это аналог иранского беспилотника.
Насправді ж навіть російським пропагандистам відомо, що це ніяка не герань, і коли ведучий думав, що мікрофон у нього вимкнений, то й сам підтвердив, що це іранський дрон.
Руслан Николаевич.
Сильно лодку раскачивать не будем, поэтому я очень прошу вас сильно на этих иранских, потому что это классика истории. Жопа есть, а слова нет, да? Мы все знаем, что они иранские, но власти не признали.
Руслан Николаевич.
Наступна історія так само про применшення. Словосполучення «жорстка посадка» означає авіатрощу. Тут є ще одна форма – «упал на бок». п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого в поселке Соколовый при взлете вертолета Ми восемь, принадлежавшего Министерству обороны Российской Федерации, произошло опрокидывание борта на бок. Схожа форма була і з крейсером «Москва», флагманом Чорноморського флоту.
С воздуха отчетливо видны масштабы боевого гиганта. За рубежом Москву называют убийцей авианосцев.
Насправді ж виявилося, що головний корабель Чорномор'я знищує лише дефіцитні комплекси «Нептун». Але перед остаточним потопленням російська пропаганда подарувала нам ще один мем. Судно сохраняет плавучість.
Минобороны России заявили о локализации пожара на крейсере «Москва». Как сообщили в военном ведомстве, взрывы боеприпасов прекратились, судно сохраняет плавучесть.
А потім вже офіційно ТАСС заявив: ракетный крейсер «Москва» затонул при буксировке в пункт назначения в условиях шторма из-за повреждений корпуса, полученных из-за пожара от детонации боезапаса. Браво!
Ще одна новомова – це спецоперація.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Загарбницьку війну вони назвали спеціальною військовою операцією. Чому не війна? Бо вона асоціюється у людей з втратами, болем, стражданнями. Використавши словосполучення «спецоперація», Путін зробив па у сторону Заходу, бо не було б поступових пакетів санкцій, вони б звалилися б на російську економіку одразу. А так, все поступово. Для внутрішнього ринку спецоперація – це сигнал сепаратистам і колаборантам в Україні, що це не повноцінна війна, а операція зі звільнення території. Типу, ми не окупанти, а вас рятуємо, тому зустрічайте з хлібом і сіллю. Але якщо це частково спрацювало у чотирнадцятому році, то в двадцять другому старі наративи вже не той во. Тому...
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Так само слово «звільнення» або «освобождення» Маріуполя, Северодонецька, Попасної, Лисичанська призвели до того, що в цих містах майже не залишилось цілих будівель, а місцеве населення в переважній більшості просто виїхало. Для мене відкриттям стало словосполучення «керівник спецоперації» або «командувач спецоперації». По ідеї, це людина, яка керує бойовими діями в Україні. По факту ж, цей керівник спецоперації – це людина, на яку Путін з часом перекладає відповідальність за провали у війні. Тобто звичайний стрілочник. Британська розвідка каже, що лідер Кремля особисто керує операціями, бо відсторонив вже чотирьох командувачів та їхніх В О. Над картами більше не схиляється начальник Генштабу Валерій Герасимов, колишній командувач спецоперації Олександр Дворніков, Геннадій Житко, це екс-командувач Південним округом, та Олександр Журавльов із Західного військового округу. Головне, що...
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
Ну і моє улюблене – це хлопок, або вже наша версія – бавовна. Слово «вибух» воно емоційно важке, тому хлопок – це те, що треба.
Хлопок бытового газа произошел в жилом доме на Нагорной улице.
Хлопок раздался в семь утра на последнем этаже. Травмы получили четыре человека.
Самолет влетел в тучу, раздался хлопок.
Хлопок раздался на двадцатом этаже и серьезно повредил здание.
Чому в Бєлгороді не вибухи, а хлопки? Бо якщо вибухи, то де тоді могуче П П О? Звичайно, є питання до того, чи взагалі воно існує, але навіть у пропагандистів бомбить від новомови хлопок.
Губернатор Гладков заявил, что в результате серии хлопков погибли три человека. Дальше московский комсомолец вот этого э, идиота Гусева. Значит, в Белгородской области после серии громких хлопков загорелся частный дом. Вы там охренели? Каких хлопков?
Прекратите писать вот эту галиматью, дебилы проклятые.
Список новомов буде постійно поповнюватись саме завдяки вам, бо наступний випуск зроблю з того, що ви напишете в коментарі. Але уважно, треба тільки свіженькі і ті, що з'явились в цьому році. Слова чи словосполучення, в яких пропаганда змінює їхній контекст. Так само, як це робив Олег Жданов, коли казав нам, що вторгнення не буде. Дивіться це тут. Побачимо вже скоро. Па-па!